Дякую щиро за вашу роботу. Просто інколи заглиблюєшся в свої переживання, як і будь-хто, я пережила багато болі і таким чином боюсь йти далі, аби знову не відчувати цього. Я так довго виводила себе зі стану болі, що ніби застигла, бо так я можу контролювати себе і свої емоції. Я не знаю, як мені екологічно вийти з цих застійних процесів. Ну що, поїхали розбиратися? Ну, насправді, першочергово, що я хочу сказати, що це опис а, майже знайомого для всіх стану. Це той момент, коли біль з минулого був настільки сильним, що ти стараєшся а, забезпечити собі, якби без, дати собі безпеку, да, забезпечити себе від певних повторень. Іншими словами, створити собі зону безпеки, де немає інших якихось потрясінь. Круто є те, що а, чітко людина розуміє, а, що це є деструктивно, да, що ти ховаєш себе не лише від а, оцієї от небезпеки, а і також ти приховуєш себе від радості життя, а, ти ховаєш себе від розвитку певного. Отож, давайте розберемо, як же екологічно чисто вийти з даного стану. Перше, ти так довго перебувала в певній боротьбі, що зараз потрібно поставити турботу про себе на перше місце. Задайте собі запитання, чи комфортно мені ще трішечки перебувати в цьому стані? Якщо так, дайте собі часу. Значить, треба ще трішечки набратися енергії та сил. Якщо ви розумієте, що ні, я більше не можу знаходитися в цьому стані ні хвилиночки, ні дня, а, просто а, почніть дивитися вперед і, і подумайте, що я можу зробити для себе мінімальне, аби хоч чуть-чуть а, вийти із своєї зони комфорту. Друге, дозволь собі відчувати. Контроль над емоціями допомагав тобі вижити, але зараз а, створюємо нову реальність, де світ для тебе – це а, абсолютно не небезпека, це лише позитив і радість, і допомога для тебе. Третє, нові позитивні а, відчуття. Для того, щоб вийти із застою, потрібно заповнити внутрішню пустоту приємними і надзвичайно позитивними моментами. Їх створюємо ми самі для себе. Задайте собі запитання, що для вас зараз буде найпозитивніше.